Вітаю на каналі Domtexnik. Зовнішні двері у шкірі – це новинка від торгової марки Страж, яка представлена на цьогорічній виставці Interbuild Expo. Страж, як завжди, вражає покриття HPL для зовнішніх дверей, приховані завіси та розумні замки. Сьогодні зовнішні двері – це не лише надійний захист оселі, це окраса екстер'єру та інтер'єру вашої домівки, офісу чи квартири. Тому провідні виробники вхідних дверей досить ретельно підходять до створення дизайну та їхнього внутрішнього наповнення. В умовах війни українським виробникам досить складно не те що розвиватися, а втриматися на плаву. Але Страж, як завжди, дивує своїми новинками і йде в ногу з часом. Вхідні двері Страж – це сучасні стильні дизайни, моделі зі склопакетами, ковані елементи, нестандартні ручки, вбудована підсвітка та використання різних матеріалів. Саме використання якісних матеріалів робить ці двері досить надійними. Адже якщо двері за кілька років втратять свій першопочатковий зовнішній вигляд, гріш ціна таким дверям. Тому виробники Страж постійно удосконалюють свою продукцію і пропонують нові надійні матеріали покриття. Особливо важливо це для вуличних дверей. І таким надміцним матеріалом є HPL. Він не боїться перепадів температури, вологи, сонячних променів. На такі двері, окрім механізмів, Страж дає гарантію 8 років. Національний менеджер компанії Роман Водвод пояснює, у чому ж секрет якості.
І ця система інтегрується. Зовнішнє покриття – це плита HPL, яка конструктивно поєднується через алюмінієвий профіль зі спеціальними пазами під HPL зовнішній, HPL з торця, внутрішній лист металу. І тут використовується вже резинка віконна, яка вижимає більше, ніж та, яка використовується на звичайних дверях. Тобто ці двері дають більшу герметичність і високий показник енергозбереження. Утеплення цих дверей – це пінополістирол, який не дає усадку і заповнює 100% полотна. Це робить двері більш звукоізоляційними та теплозбереження буде вище.
Коробка з нержавіючої сталі також утеплена із терморозривом, щоб не утворювався всередині конденсат в холодну пору року.
Також, як варіант покриття для вуличних дверей, Страж використовує технологію нанесення високоякісної полімерної плівки віноріт на оцинкований метал або ж фарбу різного кольору. І ще одна новинка цього року – зовнішня панель зі шпонованої фарбованої фанери. Цей матеріал також досить міцний і чудово підійде для вуличних дверей. Такі двері теж можна буде виготовити у будь-якому кольорі. І замовити їх в нашому магазині «Domtexnik». Слідкуйте за випуском наших відео в YouTube, і ми розповімо вам про кожну нову модель, представлену на виставці. А також розумні замки, якими укомплектовані ці двері, що полегшують наше життя. І ще багато інших новинок. Бажаєте знати більше? Підписуйтесь на наш YouTube канал. І щиро дякуємо за кожну вашу вподобайку. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.